Всім привіт! З вами на зв'язку, як завжди, DelineCustom, і це новенький формат відео на моєму каналі під назвою «Що це таке?». І сьогодні я би хотів би з вами поговорити і розказати на рахунок чейзових моделей від Hot Wheels, що це таке, як воно виглядає, яка вартість і тому подібні питання. Перед вами знаходиться сет моделей Hot Wheels. Що таке сет моделей? Це набір з 5 преміумних машинок Hot Wheels. Так, от ми бачимо Hot Wheels Premium, машинки на металевому дні, металевому кузові і на резинових колесах. Кожна машинка має свій порядковий номер в наборі. Отже, ми бачимо, що, до прикладу, BMW є перша з 5, а от Mercedes, до прикладу, є останнім п'ятим елементом, скажімо так, цього набору. І коли випускаються ось такі сети, є невелика ймовірність того, що і з невеликим шансом може попастися ось така шоста модель Hot Wheels, яка буде мати порядковий номер 0 з 5. Ось в такому виконанні перед вами знаходиться чейзова модель. Зазвичай чейзові моделі бувають в чорному виконанні на чорних дисках. Ось так можемо ми порівняти ці моделі. Просто так співпало, що в мене лишився один такий сет, і можемо порівняти, як вони взагалі виглядають. От справа звичайна модель, зліва знаходиться чейзовий Mercedes. Ззаді, в принципі, все аналогічно однаково, ніяких там відмінностей немає. Також зараз хочу показати на прикладі іншого сету. Ось така модель Chase є в мене, також Mercedes-Benz, це є C-шка, нульовий порядковий номер, чорне виконання, чорні диски, і ось так з того сету виглядає звичайна преміумна модель. Хромові диски, тобто різницю зразу ми побачимо спокійно. Ззаду ж нічого нового тут немає. Також я хочу додати про вартість цих моделей. Якщо, до прикладу, звичайний преміумний запак буде коштувати гривень там 400-450, то чейзовий варіант через свою рідкість буде вже коштувати близько 2000 гривень, 2,5, але деякі моделі, наприклад, такі як Skyline 34, то може коштувати всі 3500, 3800 і 4000 гривень. Ось що означає чейзова модель і ось що означає рідкість.
І отже, оскільки я колекціоную Мерседеса, чейзів в мене є відповідна кількість. У мене є в запакованому варіанті цешка Mercedes і в розпакованому варіанті, яку я паковував в одному з перших своїх відео на цьому каналі. Ось. І прикупив буквально нещодавно. Один у мене вже був 500-й Mercedes, я його лишу в запасі. А ось цей ми будемо зараз з вами розпаковувати і порівнювати, як вони виглядатимуть в розпаці. Отже, будемо приступати до нашої розпаковочки. Ось так ми вже розпакували і можемо діставати наш крутезний Mercedes. Ось так він виглядає. Бачимо, що Chase є двохкольорний, основа є чорна, а низ такий кольору мокрий асфальт. Hot Wheels W124, шильдик 500E. Цікаво виглядає, я дуже задоволений цією моделлю, гарна деталізація спереді. Раніше я думав, що Chase буде виглядати так, як звичайний мейн в чорному виконанні, але все ж таки ні. Тут деталізація набагато краще, ну і ціна, відповідно, теж доволі висока і крута. Ну і давайте заодно подивимося чейзову цешку, як вона виглядає. Вона вже розпакована доволі таки давно, місяців, напевно, 6-7. Тому я її розпакував з коробочки. Номерний знак AMG, шильдик AMG, C63, оптика, вихлоп, гарно виглядає. Хромова решітка, оптика. Ну, ось такі чейзові моделі Mercedes є в Hot Wheels. Наразі, на момент зйомки відео, інших чейзових моделей ще не випустили, тому поки що ось таке. Ну і можемо збоку ще поставити самі звичайні моделі. Ось так вони виглядають. Ну, тобто різниця явно відчувається.
Такий коротенький інформативний відеоогляд получився. Сподіваюся, воно вам трішечки допомогло сформулювати ваше мислення на рахунок чейзових моделей. Підписуйтеся на канал, ставте свої вподобання, і далі буде набагато цікавіше.